Вітаю на уроці математики. А зараз математичний диктант. Будь ласка, під диктовку через клітиночку в бік запишіть наступні числа. 39 тисяч 178 тисяч 99 тисяч 99, 99 тисяч 99, 20 тисяч, 18 тисяч 945, 18 тисяч 945 і останнє число 10 тисяч 10. Перевіряємо. 39 тисяч, 178 тисяч, 99 тисяч 99, 20 тисяч, 18 тисяч 945, 10 тисяч 10. Всі, хто правильно впорався з цим завданням, поставте на полях собі зелений кружечок. В кого була одна помилка – жовтий кружечок, і в кого було більше помилок, ніж одна, поставте собі червоний кружечок. І це означає, що вам потрібно це завдання виконати іще раз. Обчисліть вирази. Молодці. Задача. Читаємо задачу. Для птахів у зоопарку привезли 3 відра зерна по 11 кг у кожному. Зерно витрачали протягом 4 днів щодня порівну. Після цього ще залишилося 5 кг зерна. Скільки кілограмів зерна витрачали щодня? Що нам відомо? Дійсно, що у зоопарк привезли 3 відра зерна по 11 кг у кожному. Зерно витрачали протягом 4 днів. Щодня витрачали порівну. Після того, як його витрачали, залишилося ще 5 кг зерна. Що нам невідомо? Що нам слід дізнатися? Скільки кілограмів зерна витрачали щодня? Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, скільки кілограмів зерна витрачали щодня? Ні, не можемо. Чому?
Для того, щоб дізнатися, скільки витрачали щодня, слід дізнатися, скільки його привезли. Так, скільки привезли зерна? 3 відра по 11 кілограмів. Як дізнатися, скільки всього? 3 помножити на 11. 33 кілограми зерна привезли. Далі, що робили з цим зерном? Витрачали щодня 4 дні порівну і ще залишилося 5 кілограмів зерна. Для того, щоб дізнатися, скільки витрачали щодня, слід взагалі дізнатися, скільки витратили зерна. Так? Було 33 кілограми, залишилося іще 5. Як дізнатися, скільки витратили? Звичайно, від 33 відняти 5 буде 28 кілограмів. Далі взяли ці 28 кілограмів і протягом 4 днів витрачали порівну. 28 розділити на 4 дорівнює 7. Молодці! 7 кілограмів зерна витрачали щодня. Наступна задача. Господиня приготувала 10 банок яблучного соку по 3 літри в кожній банці. Сім'я за 2 тижні спожила п'яту частину цього соку кожен день порівну. Скільки літрів соку споживали щотижня? Так, що нам відомо? Господиня приготувала 10 банок яблучного соку по 3 літри в кожній банці. Сім'я за 2 тижні випила п'яту частину цього соку кожен день порівну. Що нам слід дізнатися? Скільки літрів соку споживалось щотижня? Так, для того, щоб дізнатися, скільки споживали щотижня, що спочатку слід дізнатися? Скільки господиня приготувала, дійсно, приготувала на 10 банок по 3 літри. 10 помножити на 3 дорівнює 30 літрів соку приготувала господиня. Далі, від цих 30 літрів соку сім'я спожила п'яту частину цього соку. Від 30 сім'я за 2 тижні випила п'яту частину. Як дізнатися, скільки вони випили? 30 розділити на 5 дорівнює 6 літрів соку сім'я спожила за 2 тижні. Нам потрібно з вами дізнатися, скільки літрів соку споживали щотижня.
6 літрів випили за 2 тижні. Як дізнатися, скільки випили родина за кожного тижня, скільки вони випивали? 6 поділити на 2 дорівнює 3 літри соку. 3 літри соку споживали щотижня. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі, обчислювали вирази і писали математичний диктант. На цьому урок з математики завершено.